Прийшла дуже тоненька і дуже легенька посилочка. І це не може не зацікавити. Чому воно не може не зацікавити? То, то що ми просто любопитні, да? Що ти скажеш, Жека?
Угу.
Любопитні? І дивись, що тут приїхало. А тут приїхало на аналіз. Я номер телефону, вибачте, показати не можу. На аналіз. Бачите, написано. Е, ти, в принципі, вже розумієш, що це?
Угу.
Цінне?
Угу.
Та що ти розумієш? Може і цінне. Зараз подивимося. Е, перевіряти його будемо як? Отак, да? Будемо в басейн пригати. Е, потім болгаркою, да? Ну, це трансформаторне залізо, да? І потім чим іще спектрометром. Але, в принципі, і так уже все зрозуміло, да? Проходить?
Ні.
Точно?
Угу.
Я думаю, проходить. А може і ні, хто зна. Ну, дивіться. Зараз розкажу вам е, в черговий раз про пермалой. Не дотягнусь я до нього. Ну, в принципі, я думаю, той, хто слідкує за каналом, уже десятки разів бачили цю ситуацію. І яка ситуація? Пермалой — це магнітний метал, але в нього немає іскри. Да? Але, але ж тут іскра кілометрова, просто кілометрова. Це іскрище. От дивіться, коли ви берете трансформаторне залізо і на ньому є іскра, запам'ятайте, нічого цінного там бути не може. Да? І робимо аналіз, і що ми бачимо? Залізяче, да?
Угу.
Отак от. І дивіться, <clears throat> мені було б достатньо просто скинути фото даного матеріалу і не витрачати кошти на доставку нової пошти. Да? Е, саме отаке б я б однозначно зрозумів би, що це залізо. Так що нема там нічого страшного, лишній раз скиньте фото на Viber, я підскажу. Е, а звичайно, якщо у вас є цінні або незрозумілі вам метали і ви хочете перевірити, що воно таке, і, звичайно, продати його, то звертайтесь, залюбки будемо купувати такі штуковини.